Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Які ж ми щасливі! Кінлочард я називаю своїм духовним будинком. Це крихітне поселення, що поселилося між пагорбами в долині на березі Лохарда. Я не втомлююся дивитися на ліси на іншому березі озера з їхньою тінистою зеленню, що відбивається в його водах. Вище, на скелях, гніздяться соколи-сапсани, а чаплі, розправивши крила, повільно летять до своїх гнізд, звитих на величезних деревах на маленькому острові. Лебеді, крякви та сірі качки сусідять на березі з кулями та лисухами, а також з нечисленними рибалками, що промишляють черепах. Іноді я бачу, як на самій вершині далекого пагорба перетинає галявину пару оленів. А якщо пощастить, то можна спостерігати, як видри граються на скелях, що виступають з води. Навколо мир та спокій. Вперше я відкрив для себе Кінлочард, коли перебував у черговому тривалому запою. Краса і спокій цього місця запам'яталися мені навіть крізь алкогольний туман. Зараз, тверезий, я намагаюся їздити туди хоча б двічі на рік і захопитися величчю нашого Творця. Я не бачу краси у мистецтві. Скульптура та архітектурні споруди створюються людьми і не можуть змагатися з роботою Творця. Як ми можемо намагатися перевершити майстра, який навчив нас? Нам, алкоголікам, здорово пощастило, що наша недуга змушує нас йти до одужання через духовність. Ігремонт, Англія. АА – це філософія. Релігія, строго кажучи, це явище божественного порядку. Вона спрямовує людину у її взаєминах з вищою силою, обіцяє нагороди та покарання після її смерті. Філософія створюється людиною. Вона спрямовує людину у її стосунках із собі подібними та обіцяє нагороди та покарання ще за життя. АА, на мою думку, це філософія. Якщо ми, алкоголіки, будемо дотримуватися філософії АА, то ми зможемо знову знайти розуміння тієї релігії, якою слідували раніше. Меріленд.
Інша сторона. Якось на зборах я заявив, що абсолютно все в програмі АА, за винятком духовності, просто таки виводить мене з себе. Після зборів один із членів групи підійшов до мене і сказав: «Мені сподобалося твоє зауваження про те, що тобі подобається програма, все в ній, крім її духовної частини. У нас є небагато часу. Чому б нам не поговорити про цю іншу її сторону?» На цьому розмова припинилася. Модесто, Каліфорнія.